Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про антиукраїнську діяльність. Що ж таке антиукраїнська діяльність? Це діяльність, яка здійснюється переважно представниками так званої української політичної нації проти українського народу. Ось тієї самої некошеної трави або нестриженого газону, як каже історик Ярослав Грицак, яка виросла на цій землі у природній спосіб, а не зійшла з насіння, з яскравих пакетиків, куплених десь там в епіцентрі. Отже, ще раз, що таке антиукраїнська діяльність? Це діяльність проти українського народу певними представниками так званої української політичної нації. Ми з вами звикли, що, як правило, антиукраїнську діяльність ведуть персони на зразок Жені Мураєва або Анатолія Шарія, тобто люди, які уникали завжди української мови і вели свою пропаганду російською мовою, але ці часи вже в минулому. Так само, як і в минулому часи Нестора Шуфрича і Юрія Бойка, які в публічному просторі могли або навіть переважно говорили українською мовою, але в інтересах Москви, Кремля, Росії і Путіна. Сьогодні антиукраїнська діяльність переважно ведеться українською мовою і, що важливо, особами, які володіють антиросійською риторикою. Сьогодні антиукраїнська діяльність проводиться в рамках поширення антиросійського наративу. І я роблю невеличкий проміжний висновок і кажу наступне. Антиросійська діяльність зовсім не свідчить про проукраїнську діяльність. Наприклад, президент Володимир Олександрович Зеленський веде абсолютно антиросійську діяльність, але це зовсім не означає, що вона є проукраїнською. Так само, як і, ну, давайте скажемо, антижидомасонська діяльність зовсім не говорить про те, що вона є проукраїнською. І я хочу поставити один невеличкий фрагмент з виступу Микити Потураєва для того, щоб показати, як виглядає суперечка двох антиукраїнських діячів або двох антиукраїнських таборів. Увага на екран.
Потураєв. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Сьогодні навіть під цей ганебний звук, який, який йде з сівших батарейок, Україна остаточно поховає комунізм. Ми нарешті зведемо рахунки з цим маньяком Леніним і з людожером Сталіним, які зробили все, щоб позбавити український народ головного багатства землі. Ми повернемо українцям землю раз і назавжди. І я хочу, щоби зараз вся країна подивилась на нащадків Ягоди, Єжова, Берії, кровавих катів українського народу. Оці люди, вони нащадки тих, хто влаштовував Голодомор, хто вбив мільйони українців, позбавивши їх землі. Ось вони, ось вони, міньйони Росії, яка влаштувала тут Голодомор і вбила, хотіла вбити всіх українців. Ось вони знову намагаються позбавити українців землі. Вони знову хочуть, щоб сюди прийшов московицький сапог і вморив тут всіх голодом, але ні. Сьогодні ми з цим покінчимо раз і назавжди. Сьогодні ми повернемо народу землю. Сьогодні ми повернемо кожному українцю землю.
Ви бачите і чуєте, як Микита Потураєв в пориві добре контрольованої істерики вводить українських селян в оману, розказуючи їм про нібито відновлення справедливості. Ну, це треба так вміти, видурюючи, а подекуди відбираючи в селян землю, а ринок землі саме так закінчиться для українських селян, розказувати їм про те, що вони повертають, слуги народу, повертають селянам українську землю, нещадно критикуючи нащадків Ягоди і Сталіна. Але це все було підведення і преамбула до Данила Яневського, колеги по цеху Микити Потураєва. І я обіцяв про те, що я детально розберу антиукраїнську діяльність і поясню, чому вона є антиукраїнська, на прикладі Данила Яневського. Про Ярослава Грицака я згадав в преамбулі, а тепер переходимо до пана Яневського і пропоную дуже коротеньке відео.
Що стояло на кону? На кону стояло сімнадцять мільйонів гектарів землі. І українське село вирізало їх власників, вини-, винищило фізично всі технологічні ланцюжки, всі вміння. Чим це завершилося, ми вже знаємо. Колгоспи і голодомор.
Ви все чули і бачили, українські селяни винищили власників сімнадцяти мільйонів гектарів землі, і вони відповідальні є за колгоспи, за колективізацію і відповідальними є за голодомор. Це все українські селяни.
Так, але чому у нас ніхто не говорить про соціоцид, який відбувався тут до тридцять другого року? Чому? Ніхто ж не говорить про це, що перед голодомором, геноцидом був соціоцид, в якому одна частина українців винищувала іншу частину українців. І ніхто за це ні історичної, ні кримінальної і так далі відповідальності не поніс.
Андрій Єрмолаєв просто блякне на фоні Данила Яневського. Єрмолаєв російською мовою за часів Януковича намагався переконати нас у тому, що росіяни знищували українців не тому, що українці носили вишиті сорочки і говорили співочою мовою. Це не просто претензії до етнічного походження. А росіяни знищували певні соціальні страти, у них була претензія до українців у тому, що вони пручалися від колективного буття. А пручатися від колективного буття – це відмовлятися від гуманістичного розвитку, який замінив духовний розвиток. Ну, принаймні, така легенда створювалася і в такому пафосі це все представлялося. І я хочу сказати, що ну, я віддаю належне такому підходу, тому що принаймні докладалися якісь інтелектуальні розумові зусилля для того, щоб виправдати, виправдати оті злочини проти люди, людяності і проти українців. Як аргументи Єрмолаєв наводив приклади про використання голоду як інструменту не тільки до українців, а до казахів. В Казахстані був голод, до народів Північного Кавказу. Ну і, безперечно, наводилися приклади голоду в Російській Федерації, там Поволжя, можливо, ще якісь інші регіони. Тобто, я ще раз повторюю, Андрій Єрмолаєв ну, намагався якось виправдатися, пояснитися і докладав до цього чимало інтелектуальних і не тільки інтелектуальних, а в тому числі творчих і духовних зусиль. Ну, тобто пуста, черства людина, антигумана ніколи не зможе навести, ну, хоч якісь такі от аргументи, якими можна виправдатися. А давайте ми ще раз вернемося тепер до Данила Яневського, про що говорить Яневський. Тут мова йде не просто про те, що українське село винне у колективізації само собі привело голодомор. Та це, це все таке. Українські селяни і українське село, вони, виявляється, займалися соціоцидом. То, що там геноцид, це вже таке діло. Вони самі селяни винні в геноциді, це само собою, а ще ж вони винні у соціоциді. Ну, принаймні десь десять років з дві тисячі, з тисяча дев'ятсот двадцять другого, ну, по тридцять другий рік, десять років соціоцид з боку українських селян. І я переходжу зараз до найголовнішої, до першої найголовнішої ознаки антиукраїнської сутності і антиукраїнської діяльності. Я підкреслюю, що антиукраїнська діяльність – це діяльність проти українського народу, певними представниками так званої української політичної нації. Данило Яневський, він належить якраз до української політичної нації. Українець ніколи кривого слова не скаже на адресу українського селянина і українського села. Тому що українське село і український селянин – це святе для українців, це його сутність. Українці – сільська нація. І вони ніколи нічого не скажуть. Більше того, абсолютно справедливо, тому що це основа моралі і духовності. Робота на землі, праця на землі – це основа моралі і духовності українців. Я можу про це говорити, і я не випадково підняв цю тему, тому що може у когось скластися враження, що Данило Яневський був землевласником великим, в нього все відібрали, він ображений. Більше того, очевидно, хтось з його роду постраждав, можливо, і фізично постраждав. І тому у нього є підстави до таких промов і до такої ненависті. Але я хочу сказати, що до ненависті ні у кого немає підстав і права. А Данило Яневський просто не може приховати свою ненависть, коли він про це говорить. І я трошечки розкажу про себе, і про свою маму, і про свій рід. Моя бабця, я її знав до двадцяти двох років, вона померла тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, вона походила з роду землевласників. Там не так багато землі, але в селі, по-моєму, було чи не найбільше. вісімдесят моргів.
Це там більше п'ятдесяти гектарів землі. А моя мама і моя бабця ніколи не працювали на землі. Вони не знали, що це таке. Вперше от моя мати дізналася, що жінка може тримати в руках лопату, копати город і навіть косити, коли вона вийшла заміж за мого батька, і вона приїхала на Вінниччину і побачила таке. Вони не знали такого. Жінки, о, о, землевласниці, вони вели господарство, повинні були вміти кроїти, шити, щось вони там грали на якихось інструментах. Вели господарство, що робили з фізичної роботи, це варили їсти. Найманим працівникам треба було варити їсти. Мене вчили, мене вчили правила здачі в оренду землі своїм насінням, без свого насіння і етиці роботи з найманими працівниками. Я до сих пір пам'ятаю правила. Завжди потрібно запитати у людини, скільки вона хоче за свою працю, і запевнити людину, що найманий працівник отримає стільки, скільки він хоче за свою працю. Інакше не буде якісної роботи. Дипломатичним ляпом вважалося запросити невідому людину з результатами праці, якої ти ніколи там не стикався і не бачив, як вона може працювати. Але як би там не було, завжди потрібно розрахуватися. І я ж кажу, один із ключових моментів – це завжди потрібно заплатити людині стільки, скільки вона хоче. Не можна торгуватися ні на початку, ні в кінці. Ну так мене вчили. Треба приблизно знати оці всі моменти і запрошувати тих, кого потрібно, і не торгуватися. Це так, щоб, ну, напевно, переконати у тому, що не всі люди були голодранцями і, цей саме, і вони тут винні в тому всьому, що відбувалося, тому що хотіли якоїсь сатисфакції, ресентименту. Я коли чую про ресентимент, мене взагалі я не можу зрозуміти, про кого йдеться. Отже, я ніколи не чув від своєї бабці, від матері якихось претензій до українських селян, українського села і селянства, як явище. Хоча підстав ображатися, ну, було дуже багато, тому що ну, не просто ж комуністи в тридцять дев'ятому році росіяни забрали землю. Також в селі були люди, які Не упускала нагоди, щоб там щось сказати криве слово, посміятися над бабцею, що вона, чому вона не хоче йти працювати на землю, вона ж так любила типу землю. А моя бабця не працювала жодного дня в колгоспі, жодного дня, тому що вона вважала, що вона не буде рабиною на своїй землі, вона так казала це. І жила з присадибної там ділянки. Єдине, що ну, чоловік, мій дід, він помер шістдесят дев'ятого року, за рік до мого народження. Він працював трактористом в колгоспі. Ось. Ну, от, коротше, така ситуація. Це я, ну, якби, першу от, в, таку ознаку окреслив, яка характеризує антиукраїнськість. Жоден українець ніколи, ще раз повторююсь, не скаже кривого слова про українське село, українського селянина і селянство, і не буде висувати отаких звинувачень, які робить Данило Яневський. Це важливо розуміти. Ну і рухаємось далі. Ще багато цікавого є, можна в інтернеті надибати по Данилу Яневському. Пару коротких епізодів і ще один важливий, ще одну важливу ознаку я виведу антиукраїнської діяльності.
Причому вони ж були в перемовинах з російськими більшовиками. Петлюру вже взяла е, спецслужба гетьмана, державна варта, за пряму державну зраду. І засадили його в Лук'янівку, а вони з Скоропадським вже були в одній ложі, це Андрія Первозванного.
Прив'язуючи Петлюру і національно-визвольний рух до більшовиків, Данило Яневський пробує представити українське селянство як лівацьке, якщо висловлюватись сучасною мовою, а українців він хоче представити прихильниками оцих комуністичних химер і марксистської ідеології, українське село. Я розумію, що Данило Яневський десь родом з Буковини, з Чернівець, і він дуже слабо собі уявляє, що відбувалося на центральній Україні, там Черкащина чи навіть Вінниччина. І, очевидно, він черпає історію з якихось там архівних матеріалів. Але насправді історія – це не лише і не виключно архівні матеріали. Я тут теж хочу а, якусь ясність внести у це питання і довести, що петлюрівці і українці, незважаючи на те, що ліва ідея була популярною, вони ну, не були тими ліваками, до яких ми там зараз звикли, вони не були комуністами. Це важливо розуміти. І земельне питання вони зовсім інакше, ну, представляли, уявляли собі. Я розкажу, ну, історичні події, які відбувалися на Вінниччині з розповіді іншої моєї бабці, яка тут жила в Тиврівському районі. Була така мода в школах, в дитячих садочках просити школярів на дозвіллі розпитатися своїх бабусь і дідусів, як ті виборювали радянську владу. І наскільки радянська влада допомогла їм пити чай з цукром. Чомусь завжди якийсь упор був на цукор, що цукор їли тільки поміщики, там якісь пани, а от українці, вони чай пили без цукру. Ну і я приїхав в село до баби якось і спитав: бабцю, розкажіть мені, от по всіх тут, хто, от дід Олекса, дід Терен, Порфирій, хто вони, що вони, хто тут за радянську владу воював, як ви тут виборювали, боролися за цукор, за солодке життя. Ну, бабця це все послухала і сказала, а тут не було взагалі ніяких червоноармійців. Всі, кого ти назвав, це все були петлюрівці. Дід Терен, бабин рідний брат, який жив в межі, він був петлюрівцем, той був петлюрівцем, всі в село тут були петлюрівці, все було в петлюрівцях. Я кажу, ну добре, а як вони, якби цей саме, ну, опинилися в Радянському Союзі і в колгоспах, і як їм це все пробачили? А цю всю петлюрівщину, це ж вороги народу. Я вже тоді був там підкований в років шість-п'ять. А бабця каже, нічого, відкупо-, відкуповувалися всі. Дід Терен віддав коня, віддав там якийсь плуг, сіялку, то, то, повіддавали все, ще ходили самі, доїли тих корів. І, в принципі, відкупилися, нічого такого страшного не було. Я підкреслюю, це заможні люди, які мали майно, яких заганяли силоміць в колгоспи, і вони не були ліваками. І вони не так собі це все уявляли, і земельне питання. Безперечно, земельна проблема була. І, і що на великій Україні, що на малій Україні землею не володіли українці. Це рідкість була, що землею володіли українці. Моя бабця по мамі тому володіла, що в неї дід був офіцером австрійської армії. І тому він мав земельні ділянки. Взагалі це рідкість. В основному поляки були землевласниками, інколи чехи були на Галичині. Тут були поміщики росіяни, були також поляки, євреї у них були цими обліковцями, якимось там менеджерами середньої ланки, щось типу такого. Українці, якщо і мали землю, то це так виключно для як присадибне господарство, там два гектари чи скільки. Ніхто не мав великих земельних ділянок. Отака була ситуація. Ну, я взагалі дивуюся отаким от речам, тому що Україна була неспокійна, Україна бунтувала, і нас так вчили, я так не перевіряв, але нова економічна політика – це для того, щоб заспокоїти українське село. По Союзу була введена нова економічна політика для того, щоб заспокоїти українське село, тому що воно не хотіло жити в колгоспах при комуністах і так далі. Тому звинувачувати українських селян в тому, що вони були ліваками, прихильниками комуністичних оцих химер, були марксистами. Ну це тільки Данило Яневський таке може робити. Рухаємося далі.
І на цього чоловіка крайні ліваки-соціалісти, які убили українську державу. Убили. Просто убили її на корню, які завели сюди, сюди людожерний режим московських більшовиків, який спирався, очевидно, на українське село. Що вони зробили? Вони на нього повісили великий гріх – грамоту про федерацію з Росією.
На нього це на Павла Скоропадського, це йому належить ідея про грамоту про федерацію з Росією. Данило Яневський – це український історик і український інтелектуал, який визнає тільки одного єдино правильного державника, українського діяча, гетьмана Павла Скоропадського. Всі інші – це неправильні для нього. І от зараз я підходжу до другої ознаки антиукраїнськості – це виокремлення якогось одного з пантеону політичних діячів, а решта піддаються дискредитації. От українець, він ніколи не буде говорити про те, що Скоропадський – це єдиноправильний, а Бандера, Петлюра там і Махно – це неправильні. Українці, в принципі, рівно ставляться до всіх чотирьох, вважають їх лузерами, тими, які втратили шанс. Якісь подобаються їм більше, Якихось вони вважають більш ефективними, комусь більше симпатизують, але ніхто ніколи не скаже з прихильників Степана Бандери, що Скоропадський – це поганий чоловік. Він негідник, він сюди завів москалів, більшовиків, такий-сякий. Так само бандерівець ніколи не буде щось погано говорити про Петлюру і навіть про Махна. Те ж стосується і там прихильників анархії, але українських прихильників. Є люди, які симпатизують Махну. Їм ближче Махно, комусь там ближче, можливо, Петлюра. От. Але ніхто не буде їх випинати, дискредитуючи Скоропадського. І ми бачимо, що у нас от в цьому товаристві наших інтелектуалів антиукраїнських діячів от є такі люди, які піднімають когось одного. Дуже дивно, що це, і підозріло, до речі, що це не гетьман Скоропадський, і от вони його виокремлюють, виділяють, а всіх інших дискредитують. Цим займається Данило Яневський. Ну і на фінал вишенька на тортик.
І цими тридцятьма дев'ятьма голосами вони проголошують незалежність української держави. А потім кажуть, бо Булгаков не, не, не любив українців. Да він не, не, не українців він не любив, він цих не любив. Це по-перше. Головне – дух. Головне – дух liberal arts. От що було ідеєю Києва початку дев'ятнадцятого століття. І ця ідея розвивалась. І тому, між іншим, в тому числі, Булгаков писав про вічне місто і писав про Єрусалим земний. Вони дуже добре розуміли, що вони роблять, що вони будують і навіщо. Це вони будували місто вільних людей.
Вони це хто?
Ну, архітектори.
А, архітектори.
Ну, звісно.
Це мусило закінчитися Булгаковим. Навіть Іванов трошки так офігел. І уточнив, а вони це хто? Ну, от архітектори, виявляється. Ну, ось такі справи. Такі справи з Данилом Яневським. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення. До наступних зустрічей.